Добрий день. Ми продовжуємо наш проект UKRLIFE ТВ та видавництво «Дух і Літера» та його друзі. Сьогодні я представлю вам виконавчого директора Конгресу національних громад України Анну Лінчовську. Доброго дня, пані Анно.
Доброго дня, Леонід Кошелевич.
Пані Анно, давайте ми спробуємо розповісти нашим глядачам спочатку про Конгрес, а потім про ті програми, які найбільше цікавить мене і в яких найбільш успішні ви.
А Конгрес національних громад України – це є всеукраїнська спілка всеукраїнських об'єднань національних громад України. До нас входить єврейська громада, це Асоціація організацій та громад ВААД, німецька, болгарська, румунська, угорська, кримсько-татарська, ромська громади. Власне, ті громади, які історично проживають сторіччями на території України. І Конгрес займається кількома напрямками діяльності. Перший напрямок – це інформаційно-аналітичний. Ми видаємо щомісяця газету «Форум націй». Це є єдине, власне, видання в Україні, яке присвячено темам етнополітики. Це моніторинговий напрямок. Ми моніторимо так звані злочини на ґрунті ненависті та акти вандалізму різних культурних пам'яток. І освітній напрямок, той, власне, яким керую я, це проекти з виховання міжнаціональної та міжрелігійної толерантності. І нещодавно ми започаткували новий проєкт, який присвячений, власне, реакції на ту ситуацію, в якій зараз ми всі живемо. Це інтеграція вимушених переселенців у нових місцях проживання.
Пані Анно, я знаю, наскільки успішний ваш проєкт а, дитячих таборів, таборів толерантності. Мені здається, що там блискуча ідея, і знаю, що добре відгукуються про неї практично всі діти та їх батьки, які пройшли через ці табори. Але все ж таки розкажи трохи, бо я не певен, що наші глядачі знають про це.
А з дві тисячі другого року ми робимо такий дитячий міжнаціональний табір «Джерела толерантності». І в цьому таборі ми збираємо приблизно сто п'ятдесят — двісті дітей з дванадцяти національних громад, які проживають в Україні, а також велику групу українців. З кожної громади ми беремо приблизно від шести до десяти дітей і приблизно сорок або п'ятдесят українців, так, щоб приблизно відтворити ту картину, яка є в суспільстві. І з дві тисячі восьмого року ми також беремо дітей-біженців. Це діти з Сомалі, Іраку, Афганістану, Чечні, які є біженцями в Україні. І програма цього табору побудована таким чином, що кожен день ми занурюємося в культуру одного з народів. Тобто кожен день ми пробуємо подивитися на світ очима вірменина, очима кримської татарки, очима єврея, очима болгарина. От. І, власне, саме тому цей табір є таким захоплюючим, тому що він торкає, власне, всі там органи чуття дитини, це вуха, це музика, це танці, це їжа, це, власне, невеликі знання з історії та традиції цього народу в інтерактивній формі. Трошечки вивчаємо мову, хоча б, щоб хоча б розпізнавати її на слух і знати хоча б декілька слів привітань цією мовою. І в цьому таборі ми дуже успішно використовуємо підхід рівний рівному, який ми, власне, взяли у своїх колег з будинку Анни Франк, коли діти однієї громади, навіть восьмирічні діти, вони самі розповідають про а, свій народ. Ну, от, наприклад, вишиванка, в якій є дитина з румунського селища, йому бабуся подарувала її на день народження за румунськими традиціями. Він може розповісти про кожен елемент цієї вишиванки, він дуже її пишається. І інші діти, ну, власне, вчаться від, від нього тому, що для нього означає ця вишиванка.
Пані Анна, скажіть, будь ласка, а в традиційних програмах українських шкіл чи є щось е, схоже на те, що ви робите? Чи вивчають в тих е, класах е, українських шкіл, і не тільки українських, різних шкіл, е, культури інших народів, традиції інших народів?
Ну, а власне, в державному стандарті середньої шкільної освіти тема толерантності є однією з важливих, і також там, в курсі історії України, в курсі всесвітньої історії теж, власне, написано, що потрібно приділяти увагу також тим народам, які живуть на території України. Хоча, якщо ми візьмемо в руки ті шкільні підручники, які саме потрапляють до шкіл, то в цих підручниках скоріше ми побачимо лише історію українців, ми побачимо акцент лише там на добу козацтва. От, і, власне, для мене це прикро, тому що втрачається дуже багато саме того, що становить і історію України, і культурну спадщину України, яку саме побудували ті народи, які проживали на території України, власне, сторіччями. От, наприклад, у Львові вежа Корнякта. Це грек, який був підприємцем, меценатом, він побудував вежу Корнякта. Я думаю, що мало хто у Львові знає, власне, хто саме, хто саме її створив. Чернівці – це взагалі місто, яке створено австрійськими, австрійцями, німцями, євреями, румунами.
Це,
Трохи українці до нього доклалися, але теж, ну, цю історію, власне, її в школах вивчають дуже мало.
це те місто, де Карп мовчить п'ятьма мовами, як казала Роза Ауслендер. Це геніальний вислів, мені здається. Скажіть, будь ласка, я знаю, що Ну, от е, такий підхід, мені здається, що він е, дав е, можливість дітям е, зацікавитися культурами один одного і різних народів. Е, практично, ну, я пам'ятаю ці табори моєї, е, мого дитячого віку чи віку моїх дітей. Завжди була проблема, чим наповнити ці дні. А тут, <laughs> а тут не вистачає цих днів, бо хочеться представити ту ж кримсько-татарську культуру не один день, а цілий тиждень. Ну, я знаю, що проект дуже успішний, і знаю, що записатися і попасти в ваш цей табір дуже важко. Скажіть, будь ласка, про цей розвиток цього проекту цього року в зв'язку з нашими обставинами, в зв'язку з агресією Росії, в зв'язку з війною на сході України. Я знаю, що ви продовжили це і інтегрували в цю систему дитячих таборів, дитячого відпочинку, якщо можна так казати, і дітей вимушених переселенців, і інших людей, які страждають від цієї ситуації. Розкажіть, будь ласка, бо це надзвичайно важливо. Мене вразила цифра, яку оприлюднили нещодавно соціологи, що більш ніж вісімдесят відсотків українців сьогодні так чи інакше долучені до волонтерства. Це правда якась всенародна солідарність з тими, кому важче чи хто на війні. Розкажіть про ваш досвід.
Так, власне, цього року ми теж проводили табір «Джерела толерантності», і ми вже захотіли відповідати на виклики часу, і в таборі з дев'яноста дітей у нас було тридцять сім дітей з так званих небезпечних регіонів України, та діти в тому числі з Криму, переважно кримські татари. І вже було дуже складно організувати те, яким чином вони будуть добиратися до Києва. Батьки кримських татар не могли зрозуміти, не могли, не могли усвідомити те, що потрібні юридичні документи, нотаріально завірені, так само, як дитина, наприклад, виїжджає за кордон. Для них це було абсолютно... Вони просто не могли це усвідомити. І в зв'язку з цим, ну, виникали певні, певні проблеми з тим, щоб діти взагалі потрапили до табору. Але вони потрапили. От, і, власне, ще в часи Майдану мені почали вже активно писати ті діти-біженці, які були випускниками нашого табору. От, наприклад, Фахрідін Камілов, він сам з Узбекистану, біженець, і він дуже співчував нам і говорив, що ви маєте триматися разом, це те, що вам допоможе. І я, власне, ніколи не могла уявити, що дитина, якій ми всі співчували, буде тепер співчувати мені і моїм колегам. Ну і це взагалі так показує, що світ в ньому, ну, все, все не відбувається кудись в пустоту, так? Тобто все поєднано. От. Але в таборі джерел толерантності ми зрозуміли, що програма наша, вона дуже інтенсивна і вона дуже структурована. І вона не дуже відповідає викликам часу, тому що тим дітям, які проживають в небезпечних регіонах, там, де проводиться там ато, ті, які вже є вимушеними переселенцями, які бачили там якісь жахливі події, ті, які зараз живуть в дуже таких, ну, негарних умовах. От, для них найголовніше – це взагалі відновити довіру до людства. А можливо, в тих містах, там, де вони жили раніше, можливо, там взагалі довіра навіть і не існувала. От, відновити якусь елементарну самооцінку, впевненість у собі, знання про те, що в тобі є найважливіші ресурси, якими ти можеш користатися, вони є в тобі самому. От. І ми теж, власне, вирішили зробити новий, абсолютно новий проєкт, який ми назвали «Будуємо мости, а не стіни». І посольство США, і посольство Нідерландів дуже швидко відповіли, власне, на наші звернення і підтримали цей проєкт. І от ми створили такий новий табір за новою абсолютно концепцією. І е...
Розкажіть про неї трохи, бо правда, це, ну, дуже важливі зміни, і уявити собі, що ці люди чи ці діти, які в такій напрузі, вони будуть так легко переключатися, граючи від однієї культури до іншої, важко уявити. І, безумовно, ну, ваш вибір правильний, але розкажіть його, про нього більш докладно.
це правда, так. Цей табір ми назвали «Будуємо мости, а не стіни». А саме тому, що ми, ну, власне, думаємо, що зараз для українського суспільства справді потрібно будувати мости. І коли ми формулювали для себе мету проєкту, то ми так акуратно написали створення можливостей для діалогу. Я навіть не мала на меті писати діалог, тому що для мене діалог можливий лише тоді, коли обидві сторони взагалі готові слухати один одного і приймати точку зору один одного, хоча б на, на право на її існування. І взагалі довіряють один одному висловлювати ці різні точки зору. І лише тоді, можливо, буде діалог, а можливо і не буде. Тобто ми навіть собі не ставили на меті е, діалог, скажімо так, а ставили, ставили на меті саме таке безпечне середовище для дітей. О, програма табору, вона була спрямована на відновлення внутрішніх ресурсів дітей, таких психологічних ресурсів, ресурсів справлятися з стресовими ситуаціями, різних всяких талантів художніх чи інтелектуальних, чи спортивних. От. І також на спілкування один з одним. У нас була авторська програма по медіації. Це навички вирішення конфліктів, яку вела якраз випускниця джерел толерантності і е, переможеця різних чемпіонатів, в тому числі міжнародних, з медіації Квітка Кротюк. Це була така восьмиденна програма, на якій е, дітей вчили, яким чином можна вирішувати конфлікти. І на цей курс записалося дуже багато дітей, і потім в одному з загонів якась виникла суперечка. І е, один хлопець Кирило Сергієнко, він встав і сказав: «О, спокійно, я медіатор, зараз я все вирішу».
І вирішив.
І вирішив так, ну він сказав, що, що потрібно робити, власне, в цій ситуації. І ми теж дуже боялися взагалі робити цей табір, ми боялися запрошувати дітей в один табір, дітей, які з Криму, дітей, які з Луганська, дітей, які там з Тореза, або з Краматорська, із Києва. Ми думали, як вони будуть ставитися один до одного, чи будуть вони там використовувати якісь образливі прізвиська, ті, якими, ну, власне, народ користується там в Фейсбуку чи в такому повсякденному спілкуванні. От, але ну, ми вважаємо, що, власне, ну, це є наш внесок у наш волонтерський внесок взагалі у побудову якогось громадянського суспільства в Україні, тому що ми вміємо робити проекти для дітей. І ми вирішили взяти п'ятдесят дітей, які є вимушеними переселенцями, і тридцять дітей, тих, яких ми вже знаємо, які були в таборах джерела толерантності, яких можна характеризувати як таких позитивних, таких емоційно стабільних дітей, дружніх дітей, для того, щоб вони, власне, були такими медіаторами <laughs> от, в якихось ситуаціях складних. От. І, власне, виявилося те, що діти, вони якось набагато легше, ніж дорослі, взагалі створюють таке життя своє. І, власне, починають, починають ним жити. От, а ми просто допомагали їм в цьому.
Пані Анна, у нас декілька хвилин залишилося таке, ну і просте, і непросте питання. А найбільша проблема цього останнього вашого табору і найбільший успіх, якщо можна, може в якихось подіях, може в якихось е, ваших висновках, як ви вирішите?
Угу. Так, а найбільша, а, найбільша проблема а, це, власне, те, що а, ми, як педагоги і психологи, які готували цей табір, всі працювали з цією темою вперше. От, взагалі Україну вона торкнулася вперше, і навіть незважаючи на те, що ми дуже ретельно ставилися до відбору там різних вправ, які ми використовували, все ж таки в один із останніх днів ми запропонували одному, одній з груп вправу про мрії, в якій потрібно було про мрії, про що ти мрієш.
Право? А про мрії?
І там потрібно було сказати, про що ти мрієш, і потім чим ти готовий, що ти готовий, власне, зробити для того, щоб досягти цю мрію. І, здається, прекрасна вправа. Але більшість дітей, вони мріють про те, щоб все було як раніше, щоб вони жили в, в тому самому будинку, щоб вони повернулися до свого рідного міста, і щоб там було все як раніше. А це просто неможливо. І вони всі дуже сильно плакали, і ми теж плакали разом з ними. От. І, власне, таке, <laughs> таке спільне відчуття, ну, горя і того, що, власне, ми зараз знаходимося в якійсь такій точці, в якійсь щось закінчилося, але можна починати щось нове, от, Власне, я думаю, що це така, власне, важлива точка. Ну і, і це наш найбільший успіх. Ну, найбільший успіх – це те, що після табору до нас на клуб толерантності, який знаходиться в Києві, ми щосуботи там проводимо заняття для дітей, до нас прийшло п'ятдесят дві дитини. Ми не знали, де їх навіть розмістити.
Розсунули, розсунули стіни.
Да, вони зайняли всі наші кімнати, вони там дивилися кіно, вони спілкувалися, пили чай, ми замовили піци. От, і тепер вони приходять щосуботи. От, і мені здається, що це є найбільший, найбільший успіх
Пані Анна, дякую. Нагадаю нашим глядачам, що нашим гостем була а, виконавчий директор Конгресу національних громад України Анна Лінчовська, психолог.
Конгресу національних громад України.
І дай Боже сил їй, її колегам, бо роблять вони святу справу. Дякую дуже.
Дякую. Дякую.